Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Війна триває. Перерви або відпустки від бойових дій не існує. Кожен з нас, хто продовжує боротьбу на своїх персональних напрямках, знає про це. Знають лікарі, волонтери, журналісти, будівельники та домогосподарки. Всі ми пам'ятаємо про те, що війна не має пауз та перепочинку. Але тим не менше втомлюємося. Та тихенько в глибині своїх думок мріємо про довгоочікувану відпустку. Як дозволити собі зупинитися та перевести дихання? Давайте пошукаємо відповіді разом. Отже, неважливо, мирний час або воєнний стан, наша психіка зберігає певні повторювані системи реагування. І серед них емоційне вигорання, як найрозповсюдженіша реакція на надмірне перенавантаження, нехтування режиму праці та відпочинку і надмірну залученість у роботу. До чого призводить вигорання, відомо. Повторюватися не будемо. Глобально сили просто закінчуються, а робота зупиняється. І якщо це прийнятно для спринту, то марафон пробігти так точно не вдасться. А війна та повоєнне відновлення – це марафон, на який потребуємо не тільки сил, а й вміння їх розподіляти. Це означає, що відпочинок, паузи на відновлення та вміння делегувати завдання – це, власне, і є запорука можливості той марафон пробігти. Вода та підживлення на довгому шляху – це необхідність. Для того, щоб планувати відпустку було легше та на самому відпочинку ви змогли не формально, а реально перевести подих, спробуйте дотримуватися таких підказок. По-перше, точно визначте прийнятний для вас термін перезагрузки. Той, який ви можете собі дозволити об'єктивно, той, який можливий у вашому колективі, та той, який морально вам підходить. Визначте та зафіксуйте його. Якщо вам неможливо відмовитися від усіх видів діяльності під час відпустки, залиште собі лише той, який, на вашу думку, є найкритичнішим. Одначе перевірте, чи так це в реальності. Незамінних людей не буває. Фантазувати про свою унікальність приємно, але не завжди, точніше майже ніколи, це не відповідає реальності. Прийміть цей факт. Ви не унікальні.
Крім ваших робочих або волонтерських справ, ваше життя сповнене іншими соціальними ролями та дослідами, партнерські відносини, батьківсько-дитячі стосунки, відвідини старіючих родичів та навіть улюблене хобі. Усе це триває прямо зараз і теж не може бути поставлене на паузи. Дитинство вашого малюка не зможе бути відтворене, а втрата стосунків не допоможе бути ефективним у вашій персональній боротьбі. Тож зверніть увагу на інші сфери вашого життя та використовуйте час відпустки як можливість надолужити втрачені моменти. Пам'ятайте, психіка потребує відновлення, потребує балансування, і в тому числі для того, щоб адекватно оцінювати реальність. А це, в свою чергу, основа успіху у будь-якій діяльності. Тож саме відпочинок дозволить вам перезагрузити сприйняття вашої професійної реальності, а отже і підвищити ефективність роботи. Тож, як не крути, гарний відпочинок – це довгостроковий внесок в ефективність вашої роботи. Сподіваюся, сьогоднішня наша зустріч була корисною. Тримайтеся, бережіть себе та зустрінемося у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки ERM та коштом Європейського Союзу.